Дронники тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» показали, як зупиняють атаки окупантів. Ворог продовжує застосовувати тактику малих груп, але українські оператори Б П Л А не дають їм вільно просуватися. Ви бачите зараз на своїх екранах, наскільки ось так дронники працюють по російських окупантах, які намагаються здійснювати якісь штурми. Ну і загалом про роботу бригади Національної гвардії України «Хартія» будемо говорити зараз із Ігорем Райковим. Це начальник служби безпілотних систем тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». А він зараз стоїть на Харківському напрямку. Вітаю, пане Ігоре, дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Слава Україні!
Героям слава! Першочергово, як зазвичай під час ввімкнення військових, звертаю увагу наших глядачів, що є ку ар-код в куточку нашого екрану, ви можете його відсканувати і, відповідно, задонатити на потреби війська, на потреби, зокрема, Хартії. Розкажіть, будь ласка, пане Ігоре, що зараз найбільш критично потребуєте ви, на що збираєте?
Так як сьогодні ключові ураження і найбільша кількість сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків знищення особового складу і техніки ворога залежить від дронів, то ми потребуємо, як і всі інші бригади, будь-яких дронів і дронових компонентів. Дронові компоненти – це додаткові акумулятори, посилені акумулятори, пропелери на мавіки, додаткові зарядні станції і будь-яке додаткове інфраструктурне обладнання, яке подовжує е, тривалість служби самого мавіка або вампіра, або подовжує глибину ураження для еф пі ві.
Ми от бачили ось кадри вашої успішної роботи. Розкажіть, будь ласка, про тактику знищення ворога, саме із застосування Б П Л А. Наскільки, от як це працює загалом із точки зору військового? Це спочатку йде якась розвідка, чи одразу бойовий дрон вилітає для того, щоб знищувати окупантів?
У нас застосована ешелонована оборона, у нас є окремі засоби і окремі підрозділи. Це глибоко прорахована е, смуга на декілька десятків кілометрів, там, де починається вона з виявлення ворожого пересування або виявлення груп піхоти ворога, які висуваються до лінії бойового зіткнення, або виявлення руху транспорту, не дай Боже, броньованої техніки. Броньована техніка, в принципі, не під'їжджає ближче, ніж за десять кілометрів за останній рік. Ну, не, немає такої можливості, тому що або підривається на мінах, або знищуємо, як тільки там хвилина дві-три побачили, і моментально Велика кількість сили і засобів реагує на те, щоб не дати окупантам не те, що наблизитись до наших піхотних позицій чи лінії бойового зіткнення, а знищити їх ще на марші. Відповідно, це глибоко розрахована ешелонована оборона, в якій приймають участь багато дронових підрозділів бригади за допомогою не тільки еф пі ві-дронів, а це різні розвідувальні дрони літакового коптерного типу, у кожного з яких своє призначення. І далі в знищенні приймають участь еф пі ві різного формату, цифрові з штучним інтелектом до наведення, дрони з, на оптичних катушках, які розставлені в спеціальних засідках, сховках і всьому іншому, там, де ворог не очікує і думає, що все чисто, він може пройти. Це завчасно встановлені і ті міни, які встановлюються під час руху особового складу або транспорта, це дрони важкого типу ураження, як такі як «Вампір», «Немезіс» та інші, які можуть літати і в умовах дії ворожого ребу, і в умовах дії нашого ребу, але гарантовано вилітають і знищують окупанта, і звичайні еф пі ві, до яких ми всі звикли.
А хочеться, до речі, проговорити про сьогоднішню ніч. Все-таки, за даними Генштабу, за минулу добу, саме в районі, де ви перебуваєте, де ви тримаєте оборону, на південно, на південно-слобожанському напрямку, було чотири атаки росіян. Наскільки активні вони саме біля вас, тому що Генштаб дає, що діють біля Вовчанська і в напрямку Колодязного. Які там, от, в принципі, цілі тримає ворог, що він першочергово хоче захопити і взяти під свій контроль?
На нашому напрямку ворог майже щоденно здійснює піхотні штурмові дії малими групами, тактика їхня не змінилась. Крайня, крайній великий механізований штурм був в травні, коли ворог заявляв, що він там, була така гучна заява ворога, що вони хочуть припинення вогню, і в той же день вони розпочали великий механізований наступ. Здається, це в один з днів так званих перемовин в Стамбулі було. Але механізовані колони ми встигаємо розбирати ще завчасно, настільки завчасно, наскільки це можливо, щоб вони не встигали під'їжджати до лінії бойового зіткнення. Відповідно, не маючи шансу просуватись на техніці або на автотранспорті, ворог пересідає на мотоцикли, які ми так само знищуємо, і, і здійснює атаки Щоденні атаки з декількох напрямків в нашій смузі малими піхотними групами, які так само успішно знищуються нашими засобами дроновими, нашими, нашою артилерією і всім іншим. У ворога в нашій смузі не змінилась задача з тих пір, як нас перекинули сюди з Серебрянського лісництва. Це травень минулого року. У ворога задача захопити ЛИПЦІ для того, щоб мати можливість з Липців тероризувати околиці Харкова, ту ж саму Північну Салтівку.
Зрозуміло.
Відповідно, всі наші оборонні дії, вони направлені на захист Липців, і ми не просто стоїмо, ми просуваємось потроху вперед. Це активна оборона для того, щоб ворог не мав змоги закріплюватись і постійно рухався і не просувався, а навпаки вижимаємо їх до кордону.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Ігоре, за окреслення актуальної ситуації на Харківському напрямку. Ну і загалом, звичайно, безперечно, першочергова вдячність за те, що ви нас захищаєте. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Райков, начальник служби безпілотних систем тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Говорили про харківський напрямок і про тактику окупантів там.